Вітаємо, коти і кицюньки! Сьогодні понеділок, а значить, у нас є новини про нашу улюблену гру Warframe. Давайте швиденько пройдемось по основних моментах, які приніс нам перший день нового тижня. В Багдаді, тобто Галвені, все спокійно. Ну, а точніше, як завжди, Скальдра, Техногниль, Прокльон і Backstreet Boys, тобто онлайн. Цього тижня ми отримали новий пак щотижневих завдань, а з цікавенького це багряний архонтовий кристал на другому тижні осінніх пригод. З іншого цікавого, екзилотримач для Warframe, креслення корокінського реактора на першому ж тижні. Тож Галвенія однозначно має вас потішити. А у Каї Веласко в торгівельному центрі часові архімедії на Джейд, Мек і Барука. Винагороди достатньо смачні, однак все як завжди. Не так вже й просто їх отримати. Що таке часова архімедія? Це особливий режим гри підвищеної складності, де наші фрейми будуть виконувати завдання не тільки проти більш сильних ворогів, а ще й в складніших умовах. Чим складніші умови, тим краща винагорода. Також нагадаємо вам, що в Голмені можна отримати кресленики ворфреймів Храм та Клітина нуль дев'ять. А що ж у нас в казковому довірі? Для гравців, що досі не дістались до славнозвісного сталевого шляху, це можливість в ланцюгах отримати один з креслеників ворфреймів на вибір – Некрос, Валькірія або Оберон. Ну, чесно, ми б рекомендували Некроса, ну або ж Валькірію. З одного боку, їх не так вже й важко отримати, а з іншого, даний шлях цілком непоганий. Ну або ж Оберона, виключно для колекції. Також нагадуємо, що саме в довірі ми можемо назбирати креслеників на таких цікавих варфреймів, як Арахна і Кулевра. Якщо для Арахни у нас є окреме віконце, яке ми не пропустимо, то з Кулевра трохи, трохи складніше. Якщо цікаво, як отримати цих варфреймів, пишіть в коментарях, зробимо окреме відео. А от на шляху сталі в ланцюгах нас очікують інкарнонські модулі для Ториду, парних токсоцистів, парних іхорів, зрізу та Томасу. Ну а що, чи розбігаються, бо кожна зброя більш ніж достойна інкарнонського перетворення. Якщо у вас нічого немає, то тоді точно Торид, токсоцисти або іхор. Беріть їх як пріоритет. В іншому вже дивіться, що у вас вже є. Якщо ви не знайомі з інкарнонською зброєю, то завітайте на Зарімен до Кабальєра. А взагалі це альтернативний режим роботи зброї, яка не тільки працює по-новому, але й отримує суттєві покращення характеристик на вибір. До речі, в Дормізоні на Зарімені нас теж очікує щотижневе оновлення товарів у Акрітіс. Із цікавенького кресленик Рокінського реактора, модифікатор розколу для супутників і кресленик форми.
Ну, ми б сказали, що це більш ніж приємні товари. А також на Зарімені можна отримати кресленик Warframe і характерне для нього озброєння – Воруну. Кресленики є в наявності у Архімедів Тійонти. Коти і кицюньки, звертаємось до вас з проханням підтримати тих, хто нас захищає. Мова йде про масштабний збір «Герої районів». Він організований штабним фондом третього армійського корпусу разом з Приватбанком. Ми допомагаємо як можемо – вусами, лапками і донатами. Мета збору сто мільйонів на гарячі потреби корпусу, зокрема на дрони, РЕБи, бронетехніку, засоби зв'язку для бійців на фронті. Все це потрібно для утримання позицій і для проведення успішних контрнаступальних дій. За донат від трьохсот гривень на конверт збору кожен отримає можливість виграти три квартири від Трійки у Києві, Львові і Вінниці. До речі, це не просто ку ар-код, а посилання на конверт збору. Від щирого серця дякуємо за підтримку нашим патрончикам. Якщо ви маєте бажання віддячити нам гривнею, просто підтримати кредитами, то це можна зробити в спонсорстві на YouTube і на Patreon. Посилання в описі. Однак цього тижня є і приємні бонуси для шанувальників Warframe, тобто для вас. А саме два промокоди на внутрішні ігрові смаколики. За першим промокодом у нас покращена Нікана і скін на неї, а по другому плоди колаборації з IronMouse та Марка Мідбол. Промокоди залишимо в описі до відео. Надаємося в святилище анатоміки. У Птаха три серед блискучих скарбів цього тижня є смачненький жовтенький архонтовий уламок разом із цілою купою різноманітного майна Ентраті. Таке враження, що розпродаж майна господаря – це тиха помста від Птаха три. А як думаєте ви? А ще саме у святилищі анатоміки можна отримати кресленик Warframe Данте і Корвекса, а також кресленики зброї, характерної для цих фреймів. Не відлітаючи далеко від Деймоса, нагадуємо, що в Некроліску можна придбати кресленики Лавоса. Угу. До речі, щодо шляху сталі. У нашого наставника Тешина на будь-якому реле цього тижня ми можемо обміняти есенцію сталі на шифрувальник модифікаторів розколу і... бу-бу-бу-бум! Кресленик умбраформи. На це однозначно варто звернути увагу. Серед подій у нас розколи термі, а на архонтових ловах полювання на амар з багряним архонтовим уламком. Окрім цього, нагадуємо вам, що на Фортуні за виконання контрактів глибокопалень можна отримати кресленики нового Warframe Ноко, ну або ж обміняти їх у Нічомора. Якщо цікавитесь, де ще взяти цікавих фреймів, обов'язково пишіть про це в коментарях. А наразі інших цікавих подій немає. Очікуємо велике оновлення Старий Мир, що має вийти десятого грудня, тобто буквально за два дні, і з нетерпінням чекаємо продовження історії. Якщо ж ви тільки новачок у грі, запрошуємо в наш Дискорд і прокльону кісточки поперемиваємо і допоможемо порадою. Обіймаємо наших патрончиків і відпускаємо з задоволенням грати у Warframe. Грайте тільки в якісні ігри, донатьте на зе ес у і слава Україні!